Готичні арки цього середньовічного мосту, що в центрі Іспанії, не бачили з п'ятдесят шостого року минулого століття. Але через рекордну спеку водосховище Сіхара спорожніло на вісімдесят п'ять відсотків. Тепер тут спокійно бродять вівці. Також майже повністю вичерпалися запаси водосховища в Андалусії. А на штучній водоймі біля Мадрида оголилися руїни стародавнього села. Крім того, поруч із Барселоною з-під води з'явилася церква. Наразі іспанські водосховища загалом заповнені лише на сорок відсотків. Це значно нижче за середній показник попередніх десяти років. Водночас синоптики обіцяють суху й спекотну осінь.
Si no llueve eh, o no se busca alternativas al abastecimiento de agua.
Якщо не буде дощів, якщо влада не знайде якогось альтернативного водопостачання, то буде біда.
Від спеки обмілів і німецький Рейн. Фрахт подорожчав уп'ятеро. Вантажі доставляють із затримкою. Деякі кораблі й зовсім стали на якір, а решта бере на борт утричі менше вантажу.
Зазвичай під кілем два чи більше метрів, але зараз у деяких місцях лише сорок сантиметрів.
Рейн – важлива водна артерія. Нею доставляють різні товари – від зерна до вугілля. Економісти кажуть, що збої у постачанні можуть знизити цьогорічне економічне зростання Німеччини на піввідсотка. А це центр Франції. Тут міліє велика водойма й гине риба. Схожа ситуація на водосховищі в Сербії. Пересохле дно теж усипане мертвою рибою.
U bare mrestilište gdje riba treba da se mresti, sva se izvukla tople vode.
У деяких місцях риба не могла нереститися через високу температуру води. Ми заміряли її, і термометр показав тридцять градусів Цельсія.
Čak tu zaleđ naš kanal po meri trideset stepeni voda bila unutra.
Під загрозою судноплавство на Дунаї, другої за довжиною річки Європи. Його вже почали поглиблювати, щоб зарадити ситуації. Тим часом у Великій Британії спека спричинила перебої з електроживленням. А найбільша британська компанія з водопостачання планує запровадити обмеження на використання води. Воно діятиме найближчими тижнями, бо синоптики обіцяють спеку і тривалу посушливу погоду. Компанія забезпечує водою п'ятнадцять мільйонів споживачів Лондона і південного сходу Англії.